Навчання молоді, орієнтація на навички – це саме головне, тому що навчити теорії можна кого завгодно, але воно ніколи не стане знання переконаннями до того часу, поки ти не відчуєш це на практиці, не зробиш це декілька разів і поки ти не будеш впевнений, що це дійсно тобі є потрібно.
Two points aspects. One, the focus on teaching younger generations. Secondly, the younger generation, school children, could teach new things to their parents, members of their family. Now, in addition, when you teach somebody, you learn material there.
Тому що якщо теоретичні знання не будуть потрібні, або будуть діти знати, що це так, от вивчили, закрили, здали там і на тому кінець, воно ніколи не стане твоїми переконаннями.
This is a universal rule.
Відповідно, орієнтація надати відповідні базові знання і закласти оці навички обачливої фінансової поведінки.
The second question was, what are the basic information and uh, appropriate skills?
І якщо через навчання учнів ми доходимо до батьків, там ще можна бабусів, дідусів, то відповідно, якщо нам цей проект вдасться, от зразу ми будемо про це говорити, ми далі можемо йти двома шляхами.
If this project is a success, and we'll see what happens in May, but having as a basis the material worked out for school children,
Тобто, маючи за основу ось цей матеріал для учнів десятих класів, ми можемо далі йти для е, учнів середніх класів, а потім дошкільнят. А з другого боку ми можемо йти до молоді, це перший, другий курс вищих навчальних закладів неекономічних вузів, плюс середнє населення, а далі пенсіонери.
we could go down simplifying maybe some of the aspects based on the practice, and uh, start with the younger.